Розмова про кадрові потреби Південноукраїнської АЕС і можливості працевлаштування випускників професійного коледжу розпочалася фактично з порогу. Від ПАЕС участь у Дні кар'єри цього разу брали представники управління кадрів, електроцеху, цеху теплової автоматики та вимірювань, енергоремонтного підрозділу автотранспортного господарства, управління з організації харчування персоналу. Захід розпочався з обміну думок між атомниками, фахівцями обласного департаменту освіти та професійного коледжу. Говорили про довіру між закладом освіти та працедавцем, перспективи роботи, дуальну освіту, кваліфікаційні центри, кадровий голод і можливості його подолання. Обидві сторони впевнені, такі профорієнтаційні зустрічі йдуть на користь усім учасникам.
Ми підняли такий великий пласт, над яким необхідно працювати. Я думаю, що це дуже ефективні такі круглі столи, і їх треба робити не так для навчального закладу, як для здобувачів освіти, які будуть бачити саме можливості і перспективи для себе.
Звісно, з точки зору коригування процесу це завжди корисно, тому що ми повинні йти в ногу з часом. Змінюються умови, змінюються вимоги. Відповідно, дуже добре, що керівництво закладу дослуховується, і воно також тримає руку на пульсі змін. Відповідно, вони підбирають, вони аналізують і вони саме готують ті спеціальності, які нам будуть потрібні, дослухаються, і наша спільна думка дає результат.
Профорієнтаційна робота Південноукраїнського професійного коледжу та атомної станції спрямована на зміцнення взаємодії між працедавцем і закладом освіти, забезпечення підприємства достатньою кількістю кваліфікованих робітників, підвищення рівня професійної освіти. Нині рівень працевлаштування випускників коледжу збільшився на 40%. Минулого року було прийнято на роботу 86% учнів, зокрема і на ПАЕС.
Ми стараємося йти в ногу з тими професіями, які фактично є на станції. І радує те, що кухарі і теж ми з вами співпрацюємо, тому що у вас створилась нова система харчування. От, і це теж нам, як би сказати, допомога в тому, що набір у нас вже на сьогоднішній день 430 учнів.
Друга частина Дня кар'єри була присвячена спілкуванню з учнями коледжу. Спочатку зустріч відбувалася у широкому колі. Здобувачі освіти презентували професії, за якими навчаються та у яких зацікавлений Південноукраїнський енергокомплекс. Це електромонтери, електрозварники, слюсарі з ремонту реакторно-турбінного устаткування, контрольно-вимірювальних приладів та автоматики, колісних транспортних засобів, кухарі. Учні, які обрали для себе такі спеціальності, під час навчання мають можливість проходити практику на ПАЕС, а отримавши диплом, працевлаштуватись на енергокомплекс. Чимало з них саме так і збираються зробити.
Ми вчимося за професією кіповець-турбінщик і думаємо йти на станцію. У нас була вже практика, ми проходили практику. Нам все сподобалось. Ми бажаємо ще пройти, у нас ще дві практики має бути, і після цього здати екзамени і попасти на атомну станцію.
Я Розглядаю роботу на станції. Там багато можливостей, можна дізнатись багато чого нового для себе. Мені це цікаво.
Ну, чого на атомну? Ну, там хороші можливості, є великий вибір професій. І взагалі, ну, просто подобається ця професія.
Після загального зібрання спілкування перейшло у більш конкретну площину. Фахівці Південноукраїнського енергокомплексу зустрічались з випускниками за напрямами. У більш камерній атмосфері майбутні випускники цікавились умовами праці на АЕС, рівнем заробітної плати, соціальними гарантіями, можливостями для подальшого навчання та кар'єрного зростання. Атомники розповідали розлого та докладно, наводили приклади з особистого досвіду, адже на підприємстві розраховують на молоде поповнення.
Зараз дуже велика зацікавленість, тому що енергоремонтний підрозділ, він состоїть в основному із чоловіків. Як ви знаєте, зараз деякі наші робітники знаходяться на війні. От, декого вже, на жаль, немає. От, взагалі у нас від енергоремонтного підрозділу воюють 70 чоловік. На їхні робочі місця нам також потрібно брати молодих людей, котрі зацікавлені в праці на нашому підприємстві. А от зацікавить в праці на нашому підприємстві ми повинні їх самі, як керівники, і тому це вважаю, що це вже наша робота.
Спільна профорієнтаційна робота Південноукраїнської АЕС і професійного коледжу триває. За словами заступника генерального директора ПАЕС Сергія Котельника, в результаті такої співпраці з'являються нові думки та ідеї, які потім втілюються в життя.